Ігор Степанович, прошу до слова.
Дякую, Геннадій Григорович. Всім доброго дня і хорошого настрою. Всіх Ігорів вітаю із іменинами. Хто є, я бачу дуже багатьох, хто присутній. Але зараз по справі. Перш за все хотів сказати, що Міністерство енергетики і вугільної промисловості не готується до осінньо-зимового сезону, оскільки ми вибрали іншу філософію. В зв'язку з тим, що питання енергетики – це є питання національної безпеки, ми ввели систему готовності об'єднаної енергосистеми в кожний день. Тобто, починаючи з підписання балансу в минулому році, в листопаді місяці, ми вже підготовлювали систему в самий надійний спосіб. Тому на сьогоднішній день можу вам доповісти, що енергопостачальні компанії готові повністю по графіку сто відсотків, генеруючі компанії, в склад яких входять ТЕСи, ТЕЦи, ГЕСи, гідроакумулюючі станції і атомні електростанції, працюють в графіку і з опереджаючим графіком, який є. Доволі складна в нас ситуація, повинен сказати вам, із вугіллям, але ми йдемо практично в графіку. На сьогоднішній день на складах знаходиться один і шість десятих мільйонів тонн, повністю розписані контракти щодо поставки антрацитової групи вугілля і повністю розписані контракти щодо газової групи вугілля. Крім того, хотів би всім довести до відома, що вугледобувні компанії України на сьогоднішній день виконали план видобутку на дев'яносто сім відсотків. Дещо опережає видобуток група ДТЕК і дещо знизила видобуток державна компанія. Але в зв'язку з тим, що уряд прийняв рішення про надання гарантій більше мільярда гривень в видобувну галузь, і ми практично за місяць завершимо цей загальний процес, ми плануємо збільшення видобутку вугілля вже в кінці цього року і наступного року практично на сорок-п'ятдесят відсотків. Тепер про загальний стан. Осінньо-зимовий період в об'єднаній енергосистемі – це не листопад, грудень, січень і лютий місяць. Ми вже його пройшли. Найбільше навантаження на об'єднану енергосистему згідно балансу – це був липень, серпень і вересень місяць. Навантаження на теплову систему в ці місяці складали більше вісімдесяти п'яти тисяч тонн в добу ми виробляли вугілля. На сьогоднішній день ситуація абсолютно інша. Починаючи із четвертого жовтня, тобто післязавтра, входить в роботу четвертий атомний блок Запорізької атомної, сьомого десятого, восьмого десятого входить третій Запорізький атомний блок «Мільйонник», двадцять другого десятого, двадцять другого жовтня входить другий Хмельницький, і в кінці місяця війде в дію другий південноукраїнський атомний блок. Тобто на протязі місяця ми отримаємо додатково чотири мільйонника або замінимо практично двадцять блоків потужністю в двісті мегаватт. Що це значить? Це значить, що практично п'ятдесят тисяч тонн вугілля в добу ми не будемо спрацьовувати по порівнянні з періодом, який в нас був липень, серпень і вересень місяць. Тому жодних, скажімо, зауважень до об'єднаної енергосистеми функціонування в осінньо-зимовий період на сьогодні я не бачу. І потужності, які в нас є в осінньо-зимовий період, вони не тільки дозволяють повністю забезпечити всі необхідні потреби нашої держави, але й ми розглядаємо можливість експортувати електроенергію за межі нашої держави. Але однак, оскільки сьогодні є можливість в студії, в прямому ефірі поговорити з керівниками області, я говорив минулий раз і сьогодні хотів іще раз наголосити. Шановні друзі, мені подобається позиція НАК «Нафтогазу» щодо жорсткості введення договорів. Якщо Міністерство енергетики веде ліберальну позицію, це не значить, що над ним треба знущатися. На сьогоднішній день я хочу наголосити, Геннадій Григорович, бо завжди говориться тільки про газову складову, і щось ми завжди замовчуємо енергетичну складову. На сьогоднішній день заборгованість за воду і водовідведення комунальних підприємств складає п'ять і шість десятих мільярда гривень. п'ять і шість десятих мільярда гривень. Тільки за десять місяців цього року комунальні підприємства, наголошую, комунальні підприємства наростили борг нуль і сім десятих мільярда. Шановні друзі, ну ще десять-дванадцять днів, після цього я буду давати команду про те, що хто не буде мати розрахунків і підписані договори по реструктуризації, спочатку ми будемо відключати приміщення адміністративні водоканалів, а після цього будемо обмежувати в постачанні електроенергії на ті підприємства, які не розрахувалися. Ну, якщо ви спожили, то, напевне, треба платити. На сьогоднішній день шість мільярдів – це тільки вода і водовідведення, які ви зробили дефіцит в ринку. А це ті самі закупки і вугілля, і газу, і мазуту, і інших необхідних паливної складової для функціонування об'єднаної енергосистеми. У мене все, дякую.
Дякую, Ігор Степанович. Ну, ноу-хау, я думаю, що це дуже класно, коли спочатку відключити кабінет директора водоканалу, так, потім адміністративне приміщення, не відключаючи взагалі насос.